SpaceX запускає ракети, забезпечує інтернет-зв'язок та планує колонізувати Марс. Але все це не пояснює, чому компанія коштує сотні мільярдів доларів. По суті, SpaceX – це не компанія, що займається дослідженням космосу. Це вертикально інтегрований інфраструктурний бізнес, збудований навколо однієї мети – зниження вартості доступу на орбіту. Ракети – це не продукт, а засіб доставки. Кожен запуск з використанням багаторазових ракет знижує витрати, кожен запуск збільшує внутрішні можливості компанії, а кожен виведений на орбіту супутник забезпечує стабільний дохід через систему Starlink. Цим SpaceX відрізняється від усіх аерокосмічних компаній, що існували до неї. Традиційні гравці продають контракти, SpaceX створює інфраструктуру, а потім монетизує її у великих масштабах. Тому, щоб зрозуміти, як влаштована SpaceX, потрібно почати не з Марса, а з економіки. У компанії три джерела прибутку. Перший – це комерційні та державні запуски. Клієнти купують не ракети, а доставку корисного навантаження. SpaceX пропонує нижчі ціни, ніж конкуренти, тому що багаторазові ракети знижують граничні витрати на кожен запуск. Друге джерело доходу – Starlink. Це справжній бізнес. Супутникова мережа забезпечує стабільний прибуток від абонентської плати у великих масштабах, а не від разових платежів за запуск. Третє джерело доходу – внутрішні запуски. Виводячи власні супутники Starlink на орбіту з мінімальними витратами, SpaceX уникає найдорожчої частини процесу створення мережі. Це є ключовим моментом. Ракети з джерела доходу перетворюються на статтю витрат, яка забезпечує роботу решти всіх систем. Starlink повністю змінив економіку SpaceX. Замість разових платежів за запуск компанія отримує стабільний дохід від абонентської плати за використання глобальної супутникової мережі. Сьогодні ця мережа обслуговує мільйони активних користувачів у всьому світі, приносячи мільярди доларів щорічного стабільного доходу. За таких масштабів бізнес-модель зміщується від продажу пристроїв до послуг. Користувацькі термінали продаються за ціною, близькою до собівартості, а з розширенням мережі маржинальність зростає. Головна перевага – це витрати на розгортання, оскільки SpaceX самостійно займається запусками. Вона може виводити супутники на орбіту набагато дешевше та швидше, ніж будь-який конкурент. У міру зростання угрупування можливості збільшуються швидше, ніж операційні витрати, і тоді зростає маржинальність. Ось чому Starlink – це не просто побічний проект, це джерело грошових надходжень, яке перетворює SpaceX з аерокосмічної компанії на інфраструктурну.
Багаторазове використання – економічна основа SpaceX. Традиційні ракети, так би мовити, перетворюються на сміття після одного запуску. SpaceX садить свої на землю, ремонтує та використовує повторно, перетворюючи запуски з виробничої проблеми на операційну. В результаті граничні витрати різко знижуються. Після того, як розробка завершена, кожен наступний запуск коштує значно дешевше. Це важливо з двох причин. З одного боку, SpaceX випереджає конкурентів, зберігаючи високу маржинальність. З іншого боку, запуски стають контрольованою операційною зміною, а не зовнішніми витратами. Це змінює швидкість розгортання, ітерацій та зміни інфраструктури SpaceX. Це не лише дешевше, а й швидше, гнучкіше, і конкурентам дуже складно з цим зрівнятися. Справжня перевага SpaceX не в технологіях, а в структурі витрат. Більшість аерокосмічних компаній закуповують критично важливі компоненти у сторонніх виробників та збирають системи наприкінці виробничого циклу. SpaceX робить навпаки: ракети, двигуни, авіоніка, супутники та запуски виробляються та обслуговуються власними силами. Така вертикальна інтеграція на різних етапах знижує маржинальність, але збільшує її надалі. Постійні витрати високі, але змінні швидко знижуються зі збільшенням масштабів. У міру збільшення частоти запусків одні й ті самі заводи, команди та інфраструктура використовуються частіше. Собівартість одиниці виробленої продукції продовжує знижуватися, а обсяги виробництва зростають. І ця різниця чітко простежується в ціноутворенні. Запуск ракети Falcon 9 зазвичай коштує замовникам у 60-70 мільйонів доларів США, тоді як традиційні постачальники послуг по запуску історично брали в аналогічній місії від 150 до 300 мільйонів доларів. Ось чому SpaceX покращує економічні показники за рахунок збільшення обсягів, а не скорочення. Традиційні аерокосмічні компанії орієнтуються на контракти, SpaceX орієнтується на обсяги. І в масштабах галузі ця різниця переважує все інше. Модель SpaceX не просто робить компанію вигідною, вона змінює уявлення у тому, що економічно доцільно у космічній галузі. Для конкурентів проблема полягає у ціні та структурі витрат. Щоб відповідати SpaceX, потрібна вертикальна інтеграція, багаторазові компоненти та обсяги запусків, що більшість компаній не в змозі забезпечити. Це структурне, а не тимчасове відставання. Для галузі зниження витрат відкриває можливості нових учасників, науково-дослідні інститути, невеликі країни та комерційні оператори, які раніше не могли дозволити собі вихід на орбіту, тепер можуть це зробити. В майбутньому саме це зрушення матиме значення. Орбіта перестане бути метою, а стане інфраструктурою. Коли вартість інфраструктури знижується на порядок, те, що буде далі, розвиватиметься не лінійно, а експонентно. До зустрічі!